Всім привіт, я Олександр Зарайський, податковий консультант. Дуже часто буває так, що людині конче потрібна довідка про її доходи, щоб зрозуміти, про які доходи відомо податковій, а про які доходи податкова ще не знає. Ну або потрібна довідка, щоб підтвердити, власне, свої доходи. Також така довідка може бути потрібна, якщо ви хочете надати декларацію про майновий стан і доходи вашої як фізичної особи, або декларацію про майновий стан і доходи як підприємця за рік. І тоді теж потрібна ця довідка, тому що якщо надається декларація про майновий стан і доходи, в ній вказуються всі доходи, які були отримані протягом року, незалежно від того, ви надаєте таку декларацію як фізична особа чи як підприємець. Отже, у нас ситуація: необхідна довідка про доходи, щоб зрозуміти, про які доходи відомо податковій. Як її отримати? Отримати таку довідку можна через електронний кабінет на сайті ДПС України. А як це зробити, я вам зараз і розкажу. Ну, а поки я буду розповідати, натискайте під цим відео на кнопочку «Підписатись», натискайте на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на YouTube канал та отримувати сповіщення про всі нові відео. А також підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього буде внизу під цим відео і зараз з'явиться вгорі. На телеграм-каналі дуже багато текстових дописів, яких відповідно немає тут на моєму YouTube каналі. Щоб отримати довідку про доходи, заходимо в електронний кабінет на сайті ДПС України. Якщо ви не знаєте, як зайти в електронний кабінет, у мене є про це окреме відео, як знайти, і де знайти і як зайти в електронний кабінет. Посилання на нього буде під цим відео і зараз з'явиться вгорі. Тож, якщо не знаєте як, дивіться, заходьте. Я вже зайшов в електронний кабінет, і тепер, щоб отримати довідку про доходи, зліва в меню, бачите, зліва меню, обираємо «Яка для громадян». Бачите, в самому горі, майже в самому горі «Яка для громадян». Натискаємо. І тут от кнопочка, бачите, «Запит про суми виплачених доходів». Натискаємо. Тут тепер потрібно натиснути на кнопочку «Створити». Тепер в цьому меню, яке от зараз завантажилося, потрібно вказати період, який вас цікавить. Вказувати завжди можна тільки рік. З першого, от, наприклад, з першого квартала 2023 року по четвертий квартал 2023 року. Якщо вам потрібна довідка за 2022 рік, відповідно вказуєте там замість 2023 року, вказуєте 2022 рік, з першого квартала 2022 року по четвертий квартал 2022 року.
Ну і так далі. Не можна вказати з першого кварталу 22 по четвертий квартал там 23 року. Скоріш за все, нічого не вийде, ну, раніше такий спосіб не працював. Тобто вказуємо завжди рік з першого кварталу по четвертий. Давайте я спробую отримати свою довідку з першого кварталу 23 року по четвертий квартал 23 року. Отже, період я вказав, і тепер натискаємо кнопочку «Зберегти». Бажаєте підписати? Так, бажаю підписати. Щоб підписати, знаходжу свій підпис у себе на комп'ютері. У мене це підпис від Приватбанка, у вас може бути підпис якогось іншого видавця. Тож ви знаходите в меню тут свого видавця і його вказуєте, після цього знаходите файл підпису у себе на комп'ютері. І так, у мене Приватбанк, файл підпису я знайшов, вказав, і тепер потрібно тільки внести пароль. Так, считати, підписати. Все, відразу заява про надання довідки про доходи надсилається до податкової. Мені потрібно тільки натиснути кнопочку «Так» і трошки почекати. Відразу, бачите, прийшла квитанція 1, що заява доставлена на центральний рівень. І тепер мені потрібно дочекатися квитанції 2, яка, власне, в даному випадку і буде довідкою про доходи. Зазвичай вона з'являється десь там протягом 10-15 хвилин, іноді швидше, іноді трошки довше, в залежності від того, як працює електронний кабінет. Я почекаю і повернусь сюди трошки пізніше. Пройшло десь 5 хвилин, і я знову повернувся до електронного кабінету, щоб перевірити, чи не прийшла моя довідка про доходи. Обновляємо екран. О, бачите, вже квитанція 2 з'явилася. Власне, квитанція 2 – це і є наша довідка про доходи. Натискаємо на кнопочку «Перегляд». І ми можемо переглянути, подивитися, про які наші доходи вже стало відомо податковій. Тож, можете зробити так само, як і я, щоб побачити, про які ваші доходи податкова вже знає. Також ця довідка про доходи, вона приходить не тільки у вигляді квитанції 2, а і приходить у вхідні. Для того, щоб перевірити, чи є довідка у вхідних, відкриваємо, от бачите, вхідні, вихідні документи, натискаємо, вибираємо вхідні і натискаємо на вхідні. І тут теж от є вона, бачите, відомості Державного реєстру фізичних осіб про джерела та суми нарахованих доходів. Це теж є ваша довідка про доходи. Можемо Знову ж таки, поставити галочку на ній, відмітити і натиснути на перегляд. І відкриється довідка про доходи. Далі, якщо потрібно її зберегти, тут справа є кнопочка «Скачати», натискаємо кнопочку «Скачати» і зберігаємо її на ваш комп'ютер. Ну, і потім її можна буде роздрукувати. Як бачите, все нескладно, ви буквально за 5-10 хвилин можете отримати довідку про доходи, щоб перевірити, про які доходи за минулий рік стало відомо податковій. Ну і далі вже враховувати цю інформацію під час спілкування із податковою або під час декларування ваших доходів, зокрема під час надання декларації про майновий стан і доходи. Ну, а я на цьому хочу з вами попрощатися. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, натискайте на кнопочку підписатись, натискайте на кнопочку із дзвіночком, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Якщо у вас залишилися чи виникли якісь запитання, обов'язково пишіть їх внизу в коментах під цим відео, я на них обов'язково знову ж таки відповім. Також ви можете написати свої запитання мені на Viber або в Telegram, ну або на електронну пошту. Мої контакти теж є під цим відео. Також, якщо вам потрібна якась допомога, ви теж завжди можете звернутися до мене за будь-якою допомогою. Знову ж таки, пишіть мені в Viber або в Telegram, я вам допоможу. У мене є багато різних платних послуг. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант», посилання на який є під цим відео. Якщо мій канал був вам корисний, чи якесь відео на моєму каналі було корисним, ви завжди можете підтримати мене донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього теж є під цим відео. Ну, а я на цьому з вами прощаюсь. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі, до побачення.